Історія кохання Агати Крісті та Макса Маллоуена завжди викликає щирий подив і захоплення всіх, хто про неї дізнається вперше. Макс Маллоувен справді був молодший на п'ятнадцять років і був другим офіційним чоловіком найвідомішої у світі авторки детективів. З першим Агата Крісті розлучилася через зраду. Але завдяки цій сумній і детективній історії вона таки зустріла своє справжнє кохання. Майстриня із заплутування слідів могла б легко вбити свого першого чоловіка сера Арчібальда, коли після десяти років щасливого шлюбу дізналася, що він давно має молоду коханку. І не просто має, а ще й витрачає на цю молодицю сімейні гроші і спить у сімейному ліжку. І Агата Крісті його вбила, але морально. Тільки-но викрились походеньки, і подружжя оголосило про розлучення. Британію облетіла звістка: на узбіччі однієї з доріг графства Сурей знайдено порожній автомобіль місіс Крісті, а її не можуть знайти. Зникла безвісти. І поки Скотленд-Ярд займався пошуками, друзі, родичі, вся поважна англійська публіка навалилася гнівом до Арчібальда, підозрюючи його у злочині. За кілька днів розслідування бідного Арчібальда зацькували, перед ним зачинилися двері усіх знайомих домів, а молода коханка, не витримавши напруги і підозр, просто від нього пішла. Подейкують, що Агату Крісті через одинадцять днів після зникнення знайшов колега Артур Конан Дойль, якому повідомили, що в маленькому готелі Сван Хидропафік відпочиває якась Тереза Хілл, дуже схожа на письменницю. І не просто відпочиває, а насолоджується танцями, шопінгом і спа. Пізніше вона розповість, що втекла від стресу, не розуміла, що чинить, і взагалі не знала, що здійметься такий скандал. Через кілька місяців вона наче ненароком скаже: у дев'яноста дев'яти випадках жінки поводяться як дурепи, але на сотий раз виявляються хитрішими за будь-якого чоловіка. Після віроломної зради першого чоловіка Агата Крісті вже й не чекала на якесь особисте щастя. А коли їй стукнуло сорок, ледь не на старість у тодішньому тисяча дев'ятсот тридцятому році, подорожуючи по Іраку, на розкопках в Урі познайомилася з археологом Максом Маллоуеном. Перспективний, успішний, розумний, він закохався у письменницю без тями.
Єдине але, йому тільки-но виповнилося двадцять чотири. Роман розвивався стрімко, і Макс, як порядний чоловік, тут же запропонував Агаті шлюб. Попри п'ятнадцять років різниці. Для нього вік не мав значення, а от відому письменницю все ж турбувало славнозвісне, що скажуть люди. І вона у сумнівах порадилася зі сестрою, що, мовляв, робити. Сестра розсудливо запропонувала Агаті почекати. Років зо три. Мовляв, це захоплення юного кавалера треба перевірити. Воно стовідсотково згасне і не витримає іспиту часом, розлукою. Та й самій Агаті треба охолонути. Пані Агата згадувала, що, провівши у роздумах цілу ніч, на ранок оголосила сестрі і всім домашнім, що виходить заміж за Макса, попри здоровий глузд і непристойну різницю у віці. За три роки я стану ще старшою. Ніхто не знає, що буде завтра, не те, що через три роки. Життя минає, шанси зникають, тому користуватися треба кожним. Агата Крісті і Макс Маллоувен прожили після шлюбу сорок п'ять років. Письменниця навчилася елегантно віджартовуватися на закиди доброзичливців про її вік. Для археолога жінка повинна бути якомога старшою, адже тоді її цінність значно зростає. Саме в археологічних експедиціях чоловіка, в які Агата Крісті їздила разом з ним, вона написала свої кращі романи. Вони дивом вижили у Другій світовій війні, ніколи не вживали слово «кохання», називаючи їхній зв'язок удачею, щасливим випадком. Макс буквально здував з Агати пилинки, а вона навіть свого онука називала лише другим коханим чоловіком її життя. Першим залишався Макс. І часто повторювала: ніколи не відкладайте на потім можливість пережити, побачити, відчути, спробувати щось хороше через осуд, упередження, забобони, чужу думку. Хто зна, чи це не єдиний шанс, якого потім може не бути. І хто зна, може саме цей шанс стане початком чогось найкращого у вашому житті. Перед смертю Агата Крісті написала: «Вдячна Господу за всю любов і всі шанси, які були мені даровані».